Щодо вчителів, викладачів в закладах загальної середньої освіти в школах, то нагальної такої проблеми немає. Я бачу кожен раз, кожен, кожен місяць ми моніторимо ситуацію по вакансіях, то фактично вакансій кількість не збільшується. Це не означає, не означає те, що їх не буде більша кількість в липні, в серпні, якраз на завершення поточного навчального року і на початок нового навчального року, зазвичай, зазвичай певні якісь ротації відбуваються, і ми бачимо, що вивільняються якісь місця, хтось на пенсію йде, хтось звільняється, хтось переводиться і тому подібне. Збільшується кількість, завжди збільшується кількість асистентів педагогів, які зараз є, які працюють в закладах освіти в зв'язку з тим, що збільшується кількість інклюзивних класів, це зрозуміло. Але найбільша нагальна проблема є в нас по садочках, тому що ми бачимо, що з шести з половиною тисяч працівників, це і спеціалістів, і педагогів, в садочках не вистачає в порядку десь сто п'ятдесят більше вихователів, помічників вихователів, а це, ну, це, це критична ситуація, хоча дякуючи тому, що в нас є вузи в місті Луцьку педагогічного спрямування, є в нас коледж педагогічного спрямування, і студенти, які йдуть, переходять на практику до нас, вони потім лишаються на роботу в нас.
Усі бажаючі можете звернутися, так, можуть приходити.
Звичайно, звичайно, звичайно. Хто має бажання, хто має відповідну кваліфікацію, хто має можливість працювати в школах, будь ласка, ми тільки за.